Перейменували. Наприкінці минулого року проспект імені газети «Правда» отримав нове ім'я – Слобожанський. Містяни до такої назви ставляться по-різному. Одні за відмову від комуністичного минулого, інші проти перейменування. Є і ті, хто переймається через те, що не зможуть запам'ятати нові назви топонімів. З мешканцями тепер вже проспекту Слобожанського поспілкувалася і наша Аліна Кучеренко.
Марина мешкає у цьому районі декілька років. Дівчині тут подобається, каже, зручно та затишно. До нової назви вже майже звикла, вона одразу припала до душі. Та ось переймається через те, що люди частенько губляться у місті, адже ще не вивчили нових назв.
Единственное неудобство – это когда мы едем на транспорте, да, мы говорим, что Слобожанский, возможно, водители даже не смогут остановиться, они сами не знают этого. И вопрос еще в том, что надписи, да, таблички на маршруте, когда меняют, тоже не все люди знают Слобожанский, постоянно вопросы, это правда, неправда, проспект. Ну, только в этом единственный дискомфорт.
Олександр приїхав з донькою до лікарні і загубився, адже не зміг знайти старої адреси на мапі міста.
Ми не місцеві, ми їхали сюди в больницю і шукали по старому назві проспекту. Не видавали в інтернеті, потім зрозуміли, що інший проспект називається, подивилися по карті і вияснили, що це Слобожанський.
Загалом думки мешканців стосовно перейменування проспекту Слобожанський розійшлись.
Слобожанский, ну, дай бог, чтобы все было к лучшему. А так мы не против.
Мы жили, выросли здесь. Вот, и дети наши то же самое. Вот, недовольны переименованием.
Название неплохое, удивительно, что неплохое, одно из удачных названий.
Нинішній проспект Слобожанський почав формуватися всередині 19 століття. Точніше, на цьому місці тоді ще катеринославська місцева влада створювала брукований проїзд до села Підгороднього.
Це була дійсно державна програма. Невдовзі по спорудженню цієї бруківки по прямій лінії, яка з'єднувала місто Катеринослав з Підгороднім, було споруджено, перенесено сюди наплавний міст, який розташовувався на місці сучасного нового мосту.
Ця конструкція прослужила містянам до 1885 року. Згодом було збудовано Амурський міст і наплавну конструкцію розібрали. Сам же проїзд отримав назву Підгороднянське шосе. У 1860-1880-х роках проїзд продовжили до міста Новомосковськ. Відповідно, нову назву отримало і шосе, тепер Новомосковське.
А у 62-му році його перейменували на проспект Правди, як воно називалось до недавнього часу, до 2015 року. А вже у 2015 році отримало назву Слобожанський проспект, тобто на честь того, що проспект веде далі напрямок на Слобожанщину, на Харківщину, на Харків.
Свого часу Харків був центром Слобідської України. Аліна Кучеренко, Сергій Язовських, Роман Кравцов, Бліцфакт.